Зі
Бо нам всі кажуть, що маловато дронів, маловато зброї.
Ну, ж, ну, активна фаза, тому і дрони, розходний матеріал, і лодки, розходний матеріал, і завжди потрібна така допомога. І сьогодні є, а завтра вже
Нет.
остра необхідність. Тому це такі речі, на яких не економлять, і від кожної штучки залежить життя і не одного, а десятків людей.
Вообще все.
Кожен день ротації, перехід на ту сторону. Арта здорово допомагає, не підпускають близько до наших хлопців. Кажуть, двісті, двісті п'ятдесят метрів не, не ближче. На підходах всіх там кладуть.
Угу.
Арта працює чітко, але ще дохера роботи, тому що ліса, і вони в лісах, у, у них був, був ліса і соснові ліса.
В посадках, да?
А у нас посадки вже лисі, у нас вже і берег окопатись складно, вода близько.
Ага.
Тому ну, є свої нюанси, але це
Є нюанси, да?
Много нюансов.
нікого не зупиняє. Основна проблема – це тяжке озброєння, яке треба перекинути туди.
Угу.
Тому лодки – це особовий склад, це Б К, це вода, це провізія. Каби кожен день, кожні два, дві години каби прилітають і е, міняють точки виходу, міняє плавсостав, е, драйверів міняють, ну, куча нюансів.
Угу.
І є м, потреба в лодках, які по камишам, це резинові пластикові е, плоскодонки, а є лодки, скоростні катера, які швидко перевозять.
Угу. Угу.
Є лодки, де чотири хлопці сідають і вперед, а є, де треба десять, дванадцять, п'ятнадцять чоловік перевезти.
Під свою задачу, якби певні лодки. Угу, угу.
Арта работает, С П Г, минометный расчет работает. И вот они вычисляют квадрат, куда заходим, где можем зайти. И вот они по этому квадрату и каждый раз глушат, и все.
Угу, угу. Просто насипають якби на бум.
Насыпают, а там уже у них, они не жалеют БК вообще, ни грамма не жалеют того БК. Хорошее есть.
Вони, на жаль, також вчаться і також перестроюються, і щось міняють, і якось, якесь в них щось цікаве появляється. Тому по виходам чутно, то, що ми знаємо, це одне, а є таке, що щось шумить, щось свистить, чого ми ще не чули.
Угу, угу.
Тому що, щось, щось є.
Це після двох років війни, да?
Ні, ми вам дуже вдячні і дуже цінуємо вашу допомогу, тому що вона швидка. Тому яка, що ми маємо там отримати з бригади, там, зі штабів, <laughs> як ви кажете, це одна справа, і це, на жаль, довга справа.
Угу.
А завдяки вашій допомогі ми
Быстрее получаем то,
На вже.
получаємо те, що нам
что нам надо.
Да.
потрібно, і в той потрібний час. Тому і час, і ваша допомога – це дуже важливо, і ми вам дуже вдячні.